Тож прекрасно ми бачимо, як тема з собачкою вибила легко тему з насильницькою русифікацією по Україні. Активна, важлива тема, її давно треба було піднімати. Вона була піднята. Депутат подав поліцію на цих дівчат, які підняли цю тему, і тема стала гучніше. Її треба було прикрутити, щоб, не дай Боже, ніхто ні до кого повністю глибинно не дійшло те, що у нас в Україні насильницька русифікація. Ну що ж хочеш, тема собачок, котиків, наші медіа цю тему зробили більш важливу за права українців.
Угу. Ну, права українців не такі цікаві, як права собачок. Про них не можна зробити так багато мемасиків. І більш того, от ми тему вам тільки що розказали, вона вам нудна, вона вам заїжджена. А давайте послухаємо цю історію далі. Наскільки заїжджена для вас ця історія?
З приводу чого ваша заява?
З приводу порушення статті 161 мовної дискримінації.
Нардеп Євгеній Брагар подає заяву про злочин у поліцію на волонтерок Ярину Чорногуз та Анастасію Конфедерат.
Розкривання закликів до дискримінації за ознакою мови.
Каже, найбільше його обурило те, що Анастасія сказала водію автобуса.
Так, я за цим процесом ретельно спостерігаю та у словесній перепалці було вжито слово, що російська мова не повинна лунати в Україні. Це є, на мою думку, неправильно, це є дискримінуючим висловом, який дискримінує громадян України.
Отже, депутат Брагар не лише переживає за добробут пенсіонерів, а ще й за добробут всіх людей, яких можуть дискримінувати. Тут хочеться сказати, що ну, можемо зразу вивести пост, ви можете потім зайти почитати його з цього приводу. А що ти хотів?
Ну, я хочу сказати, що дійсно фраза таки некоректна, можна погодитись, дійсно, дівчина сказала не зовсім коректну фразу, але у нас війна, і, по-моєму, вона ще й мовна війна. І Кремль прямо заявляє про пріоритети мовної війни і про необхідності русифікації України. Це в Кремлі не раз було сказано. І в цьому контексті він вважає, що це є порушенням законодавства. В цьому контексті, коли йде мовна війна, дівчата кажуть, що ні насильницькій русифікації, депутат піднімає тему, начебто він сьогодні тільки на білий день народився, начебто він дупля не ловить і не розуміє, що у нас відбувається і в якому контексті ця фраза була сказана. А загалом мені хочеться зрозуміти, от він подав заяву до поліції, а з якою ціллю він подав заяву до поліції? Ну, засудити дівчат можна, сказати фразу, виступити на медіа, сказати, що ти думаєш, зробити заяву. Ну, це можна. Але питання звернення до поліції, це з якою ціллю? З ціллю того, щоб дівчат покарали? Тобто він вважає, що саме цих дівчат треба покарати. От вони заслужили на покарання найбільш за все. І хто ініціативу проявляє в цьому? Він проявляє ініціативу, що покарати цих дівчат хочеш?
Ну, і він говорить, знову ж таки, пряма цитата: «Заяву подано щодо висловлювань Насті Конфедерат про те, що Російська мова не повинна лунати в Україні. Давайте ж дамо Насті слово, хай вона сама скаже, що вона хотіла сказати.
Ця фраза була в контексті того, що російськомовний продукт не має лунати в автобусах, які пересуваються по території України. І це є моя особиста думка.
І тут я хочу ще сказати, що я слухала один радіоефір, ми з нього зараз уривок наведемо, це прекрасно, в якому Ярина Чорногуз, теж одна з учасниць цієї історії, сказала, що насправді дискримінацію, ворожнечу, дискримінацію займається і ворожнечу розпалює сам депутат Брагар, тому що після того, як ситуація вирішилася, після того, як дівчата поговорили з водієм і з'ясували стосунки і свою позицію пояснили, і там проблем немає, і з працедавцем немає, і Ярина Чорногуз сказала, що для неї головне, щоб консенсус на цьому ґрунті був важливий, тому що єдність в країні – це головне, тому що ми ведемо війну проти війни, проти Кремля. Депутат Брагар такий: а напишу-ка я заяву в поліцію.